Здравствуйте, дорогі друзі! Сьогодні ми торкнемося питання, яке викликає суперечки протягом століть. Чи є Ісус просто пророком? Чи ж Він – Месія? Щоб знайти відповідь, ми звернемося до Святого Письма Старого і Нового Завітів. Почнемо з того, що говорить нам Старий Завіт. У книзі пророка Ісаї, розділ дев'ять, вірш шість, сказано: «Бо немовля народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і назвуть ім'я йому, чудесний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Тут Ісая пророкує про когось незвичайного, про когось, хто буде не просто правителем, але й буде володіти божественними якостями. Пророк Єремія в розділі двадцять три, віршах п'ять та шість також говорить нам про Месію. «Ось настають дні, говорить Господь, і поставлю Давидові пагінець праведний, і буде царювати цар, і буде чинити мудро, і буде творити суд і правду на землі. За днів його Юда спасеться, і Ізраїль буде жити безпечно. І ось ім'я його, яким будуть звати його, Господь оправдання наше». Цей вірш відкриває нам, що Месія походитиме з роду Давидового і буде називатися Господь оправдання наше. Тепер давайте перейдемо до Нового Завіту. У Євангелії від Івана, розділ чотири, вірші двадцять п'ять та двадцять шість, ми знаходимо розмову Ісуса з самарянкою. Жінка каже йому: «Знаю, що прийде Месія, тобто Христос, коли Він привістить нам усе». Ісус каже їй: «Це я, котрий говорю з тобою». У цьому діалозі Ісус ясно дає зрозуміти, що Він і є тим самим Месією, якого всі чекають. Євангеліє від Матвія, розділ шістнадцятий, вірші п'ятнадцять та шістнадцять, також дуже важливі. Він же сказав їм: «А ви за кого вважаєте мене?» Симон же Петро, відповідаючи, сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Це визнання Петра має величезне значення, оскільки він визнає Ісуса не просто пророком, але Сином Божим, обіцяним Месією. Отже, до якого ж висновку ми приходимо? Писання неодноразово показує нам, сам, що Ісус Христос виконав пророцтва Старого Завіту про Месію. Він не просто пророк, який говорить від імені Бога, але втілення Божих обітниць. Надзвичайно важливо пам'ятати, що прихід Ісуса ознаменував собою виконання багатьох пророцтв і відкрив для людства нову еру спасіння та надії. Як написано в Євангелії від Івана, розділ три, вірш шістнадцятий, «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне».
Сподіваюся, це відео надихнуло вас і допомогло краще зрозуміти, ким є Ісус Христос згідно з Писанням. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові надихаючі відео. І, будь ласка, поділіться цим відео в соціальних мережах, щоб і інші люди змогли доторкнутися до Слова Божого. З вами був Evangelista Elder Rodriguez. До швидкої зустрічі, і нехай благословить вас Бог.